Вітаю вас, шановні члени Української федерації змішаних бойових мистецтв. В даному відео я покажу вам, як зареєструватися на платформу Fitofan, знайти вашу організацію та приєднатися до неї, створити свій клуб на платформі, а також як легко реєструватися до участі на змаганнях. Для початку відкрийте браузер на вашому мобільному пристрої чи комп'ютері та знайдіть сайт Fitofan. Наступним кроком, якщо у вас не встановилась українська мова автоматично, ви можете її змінити через кнопку «Три крапки» або «Три рисочки» в лівому верхньому куті. Далі ви натискаєте «Реєстрація» або в правому верхньому куті екрану «Увійти» та зелену кнопку «Реєстрація». Першим кроком завантажуєте фото профілю, це має бути фото спортивного характеру, на яким крупним планом буде видно ваше обличчя. Вписуєте своє ім'я, прізвище по батькові українською мовою, вказуєте дату вашого народження, обираєте стать, місто розташування, де ви проживаєте. Починаєте вводити, і назва місця підтягнеться з Google Maps. Вказуєте контактний імейл, який буде використовуватися як логін до вашого аккаунту на Fitofan, та придумуєте якийсь пароль, такий, щоб ви його не забули, і натискаєте «Зареєструватися». Все дуже просто. Після створення аккаунту на платформі першим кроком важливо, якщо ви тренер, зайти в «Редагувати профіль», загальні налаштування та поставити галочку біля статусу «Тренер» і натиснути «Зберегти». Це дасть вам змогу сформувати вашу команду на Fitofan. Спортсмени, коли зареєструються на платформі, зможуть відразу знайти вас та натиснути «Вибрати тренером». Вам прийде сповіщення про те, що спортсмени обирають вас тренером, ви його приймете, і у вас сформується ваша команда, яку ви зможете самі зареєструвати та приєднати до необхідних організацій, щоб спортсмени не розгубилися, і реєструвати в майбутньому до участі на змаганнях. Наступним кроком є створення клубу, якщо ви тренер. Через три крапки, так само як ми змінювали мову, натискаєте «Створити організацію». Завантажуєте фото профіля вашого клубу, логотип, вписуєте назву, категорія лишається спорт, тип міський клуб, вид спорту обираєте змішані бойові мистецтва. Важливо не плутатися і вказати правильно, не східні змішані мистецтва, а саме змішані бойові мистецтва. Та адресу прописати вашого клубу і після цього натискаєте «Створити організацію». Клуб ваш буде готовий і ви зможете приймати до нього ваших спортсменів. Наступним кроком для всіх є пошук та приєднання до вашої національної федерації. Ви можете знайти її або через кнопку пошуку, або через вкладку «Членство», натиснувши «Знайдіть клуб або організацію».
Починаєте писати слова з назви федерації, і в пошуку вона вам швидко знайдеться. Переходите на головну сторінку Національної федерації і натискаєте кнопку «Приєднуйтесь до нас». Надіслати запит, обираєте ваш статус федерації і надіслати запит. Після цього важливо приєднатися до вашої регіональної філії. Трошки нижче знаходите вкладку «Філії», шукаєте вашу обласну федерацію, переходите на її сторінку і повторюєте процес. Приєднуйтесь до нас, надіслати запит, обираєте ваш статус та відправляєте запит. І важливо, тут же ви можете, якщо ви до цього створили клуб, приєднати клуб таким самим чином до вашої обласної організації, надіславши запит. Після того, як адміністратор організації національної та обласної прийме ваші запити, вам прийде сповіщення, що ви стали членами відповідних організацій. Після цього ви зможете зареєструватися до участі на змаганнях. Якщо попередньо ви створили на платформі свою команду, тобто якщо ви тренер, то ви зможете приєднати всіх своїх спортсменів. Тут у вас буде перелік, відповідно ви зможете спростити задачу дітям чи загалом вашій команді. Отже, для реєстрації на заході ви переходите просто на сторінку заходу, натискаєте «Зареєструватися». І тут так само, якщо ви індивідуально реєструєтесь, ви реєструєтесь від свого імені. Якщо ви реєструєте команду, у вас буде доступна тут до реєстрації вся ваша команда, яку ви по черзі зареєструєте на змагання. Обираєте розділ, в якому ви будете змагатися, чи ваші спортсмени, організацію. Вона буде тут доступна, якщо ви є її членом, тренера, і натискаєте «Зареєструватися». Все дуже просто, як бачите, немає абсолютно ніяких складних моментів, якщо ви створили свій профіль та приєдналися до необхідних організацій. Наголошую, їх має бути три. Це клуб, це регіональна обласна філія та Національна федерація. Після цього ви можете без проблем реєструватися на всі змагання даної організації. Бажаю всім гарного дня. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь.